Сполучені Штати ще не постачали зброю Україні за ленд-лізом.
Когда позволит обстановка.
Це зумовлено тим, що адміністрація Джо Байдена не хоче накладати на Україну грошові зобов'язання. Крім того, є двопартійне схвалення підтримки Збройних сил України. Ми віддаємо пріоритет допомозі в галузі безпеки, за яку українцям не доведеться нам платити, пояснив посадовець із адміністрації Байдена.
То днями має відбутися візит до Китаю головного дипломата Є С Жозепа Бореля. Минулого тижня був там Макрон з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії. І ми бачимо, що цей візит, який був, він навіть певну таку дискусію спричинив між прем'єром Польщі, там, президентом Франції стосовно того, там, як вибудовувати стосунки зі Сполученими Штатами, що цікаво, але це якраз після е, візиту до Китаю. Е, То, ну, от в контексті того, що має, от, мені здається, чи завтра, чи післязавтра початися візит Бореля до е, Китаю, наскільки взагалі європейській і євроатлантичній дипломатії вдалося а, з Китаєм, не знаю, змінити а, або якось вплинути та, на, на стосунки з Китаєм в контексті російсько-української війни? Як вам видається от станом на зараз?
Ну, справа в тому, що в Європейського Союзу дуже сильні переговорні позиції. Європейський Союз – найбільший торгівельний партнер Китаю. Китай залежний від європейських технологій, і особливо зараз, коли починається втеча великих корпорацій із виробничих із Китаю, вони релокалізуються або до Індії, або до Індонезії, В'єтнаму. Ну і, до речі, Україна може стати європейським Китаєм після завершення війни, куди багато європейських корпорацій можуть перемістити свої виробництво. Тому е, Китай зараз змушений дуже-дуже обережно поводитися, особливо з Євросоюзом, тому що США і е, Євросоюз е, сумарно, по-моєму, е, займають більше п'ятдесяти відсотків ринку збуту китайської продукції. І якщо ці країни, ну, ці великі ринки починають призупиняти е, закупівлі із Китаю, то в Китаї це зразу позначається е, мільйонами безробітних. Тому тут якраз скільки б не е, хорохорився Сі, розігруючи великі там маневри довкола Тайваню, але в нього є економічна компонента, яка для нього, ну, дуже болюча. І Росія тут йому нічим не замінить, бо, наприклад, німці, деякі німецькі корпорації вже заговорили про обмеження поставок певних технологій до Китаю. Тобто Китай, Китай чутливий, на відміну від Росії, на поставки західних технологій. Він знає точно, що без цих технологій його продукція не буде конкурентноздатною.
Ну, чесно, Володимире, я би тут е, <clears throat> трохи попонував. Ну ж мені здається, загалом, якщо казати про візит Макрона, який просто один в один повторює ті самі помилки, які він повторював, допускав щодо Путіна і політику щодо Путіна, зараз повторює Сі. Да, оця його вічна ідея того, що треба, значить, щоб, ну, звичайно, Париж, да, там, та, та спільна Європа, він це називає дипломатично, насправді, щоб Париж конкурував з США, що нам ці, значить, янки там не друзі насправді. Це вічна, це вже віч, вічний пункт. Ну, в принципі, Франція, там є такі тенденції в Німеччині, і завжди були.
Ну,
Да, але, ну, тобто, маніакально, то він з Путіном.
Сергію, це, це французька хвороба. Це французька хвороба.
Дивись, знаєш,
Вони бавляться у путінський сценарій про Європу від Бреста французького до Владивостока.
Володь, ну от...
Ну і де тепер Франція?
Але я про що? От і він зараз повторяє, от повторює ті самі помилки, які він повторював щодо Путіна, такі тепер замість Путіна Сі. Але мені здається, що ми всі повторюємо тут цю похибку, коли кажемо, що економіка для Китаю пріоритет, економіка для Китаю пріоритет, пріоритет для того, щоб використати цих всіх нерозумних, цих незрозумілих людей на Заході, да, слабких, як вони вважають, для того, щоб наростити м'язи і почати там захоплювати те, що наше. Путіна також, для Путіна, ми ж, ми ж також завжди, як Європа казала, як Меркель була впевнена, і багато хто, не тільки вона, не будемо провину всю на неї покладати, що ні, ну як це, ну, якщо там війна якась, наче, чи, чи щось, він же втрачає весь ринок Є С, нікуди там нафту дівати, газ перестає постачати, все це економічний колапс Росії. Ну і що? І подіяли на цього ці аргументи. Ні, він, тут я просто не певний зараз, як можна називати людей, як не можна. Да, він скористався цими, от як він вважає, там є таке слово на «Л» з трьох букв, для того, щоб наростити м'язи за двадцять років і почати розма-, цей, махати тут ці дубиною і ядерною, і неядерною, будь-якою. Мені здається, що ми повторюємо насправді ті самі помилки Сі, що треба вже випрацьовувати питання, питання протидії Китаю.
Ні, не, неправда. Ну, справа в тому, що Китай чутливіший від Росії до багатьох питань. Росія, якби не було в нього за спиною Китаю, в Путіна, він би не брикався так, він би поводився чимніше. І тут просто Китай – це остання інстанція. Апелювати до Путіна було помилкою. Але мені здається, з Макроном тут є одна хвороба французька. Бо, по-перше, ігри в те, що ну, так звану континентальну імперію, тобто в окрему Європу без безпекової парасольки США, це просто дикість. І ці, якраз внаслідок цих ігор і, і стався напад Росії на Україну. Але є інший момент. По-перше, французи не враховують, що Сполучені Штати на безпеку Європи витрачають щороку сімдесят мільярдів доларів. Вони не хочуть почати платити е, ці кошти е, американському контингенту, який перебуває в Європі. Було б непогано, бо ці функції замістити своїми військами французи не зможуть, безпекові функції Європи. Але мене справді здивувала така дуже гра в, ну, в, в, ніби в союзи поза спиною США і заяви е, Макрона. Мені здається, що це все-таки елемент сценарію. Макрон е, просто приречений західним співтовариством виконувати роль доброго поліцейського, якого можна водити за ніс, е, а потім західне співтовариство за поведінкою е, робить висновки. До речі, той самий Борель, хочу нагадати про його візит до Москви, як московська ця вся кодла витерла Бореля ноги. Але потім Борель повернувся в Є С і організував такі висновки по Росії, які Росії не снилися ніколи. Тому я думаю, що якраз Борель буде організовувати висновками, висновки основні за візитами спочатку прем'єра Іспанії, потім президента Франції і е, глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Тобто, я думаю, що тут висновки комісара зовнішньої політики будуть визначальними по ставленню до Китаю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.